Одного разу у далекій чарівній країні під назвою Лісовий Край жила маленька дівчинка на ім'я Софія. Вона мешкала в затишному будинку разом із своїми батьками на краю великого лісу. Щовечора перед сном Софія любила слухати казки, які розповідав їй дідусь. Але цього разу дідусь вирішив розповісти історію про надзвичайну подорож, яку здійснила сама Софія, хоча навіть не підозрювала про це. Одного теплого літнього вечора, коли сонце вже заходило за обрій, Софія сиділа на ганку і дивилася на захід. Вона мріяла про великі пригоди, про нові місця і чарівних створінь, про які вона так часто чула в дідусевих казках. Зненацька вона помітила маленького світлячка, який кружляв біля неї. Він був такий яскравий і грайливий, що дівчинка не змогла відвести від нього очей. Світлячок почав підлітати все ближче, і раптом Софія почула тихий, але мелодійний голос. "Софія, я світлячок Глімер, і я прийшов, щоб запросити тебе у чарівну подорож. Ти готова вирушити у світ мрій і магії?" Здивована, але захоплена Софія кивнула. Світлячок Глімер засяяв ще яскравіше, і навколо них обох почала утворюватись магічна хмара з легкого і мерехтливого пилу. Хмара піднялася в небо і м'яко понесла Софію над лісом. Вона бачила, як дерева і будинки стають маленькими, наче іграшкові, а потім вони увійшли в густу хмару, яка світилась різними кольорами. Коли вони вилетіли з хмари, Софія побачила дивовижний краєвид. Перед нею розкинулось велике сяюче озеро, оточене казковими квітами, які співали мелодійні пісні. Вода в озері була наскільки прозора, що можна було побачити казкових рибок, які плавали глибоко внизу. Раптом з води виринула русалка з довгим срібним волоссям і привітно посміхнулась Софії. "Ласкаво просимо до озера мрій, Софія. Тільки найсміливіші і найчистіші серцем можуть побувати тут. Підводний світ нашого озера приховує багато таємниць і скарбів, але найцінніший скарб – це можливість побачити свої найглибші мрії", – сказала русалка. Софія спустилася до берега озера, і русалка провела її до чарівного човна, зробленого з великих листків лілії. Човен м'яко ковзав по воді, поки Софія дивилась на навколишні красоти. Вода навколо була наповнена сяйвом, і Софія відчула себе спокійною і щасливою. Вона знала, що це місце не просто чарівне, а й затишне, ніби створене для мрій. Русалка розповіла Софії, що кожен, хто відвідує озеро мрій, може попросити одну мрію, яка обов'язково здійсниться. Софія задумалася, яку ж мрію вона хоче здійснити, можливо, побачити ще більше чарівних місць або зустріти нових друзів. Але в глибині душі Софія знала, що її найзаповітніша мрія – це бути поруч з тими, кого вона любить, і мати можливість повертатися до цього чарівного місця знову і знову. Вона тихо прошепотіла свою мрію, і раптом вода в озері почала світитися ще яскравіше. Русалка усміхнулася і сказала: "Твоя мрія дуже добра, Софія, вона обов'язково здійсниться".
Після цього човен м'яко пристав до берега, і Софія знову зустріла Глімера, який чекав на неї. Світлячок знову оточив її сяючою хмарою, і вони полетіли назад через хмару кольорового пилу. Коли вони повернулись на ганок будинку, Софія відчула легке запаморочення, і коли вона кліпнула очима, все навколо стало звичайним. Сонце вже сіло, а на небі сяяли зорі. Софія посміхнулася і зрозуміла, що подорож була справжньою, хоча й трохи магічною. Вона побігла до дідуся, щоб розповісти йому про свою пригоду, але коли дідусь побачив її, він лише ніжно усміхнувся і сказав: «Мабуть, ти мріяла, моя дорога?» Але Софія знала, що це було більше, ніж мрія. Це була казка, яка здійснилася. І кожного вечора, засинаючи, вона знала, що озеро мрій завжди чекає на неї, і що її мрії завжди зможуть знайти свій шлях до цього чарівного місця. Так закінчилась ця історія, і Софійка солодко заснула, знаючи, що світ мрій і казок завжди поруч, варто лише заплющити очі і повірити.